Всім привіт! З вами Світлана Бугела і ласкаво прошу на мій канал. І зараз я вам швиденько продемонструю, як можна перетворити свій втомлений, трішечки забіганий образ у більш елегантний, красивий, стриманий, який надасть вам впевненості. Вже за півгодини у мене прямий святковий ефір для моєї команди, який я проводжу щомісяця, для того, щоб сказати людям дякую за наші результати, для того, щоб продемонструвати наші неймовірні результати команди Скарб Нації. Та я дуже люблю відчувати себе красивою, тому що коли жінка красива, вона випромінює особливу енергетику. А людина, яка випромінює особливу енергетику, може надихати інших, так, змінювати своє життя. Я не мала шансу не записати сьогодні це відео, хоча часу у мене нема. Тому що я щойно після салону краси, я в новому іміджу. До речі, напишіть мені в коментарях, як я вам з новою зачіскою. Мені дуже подобається і відчуваю себе дружиною якоїсь рок-зірки. А біля 8 години перед прогулянкою з дитиною я наносила тональний CC крем у відтінки Light to Medium та фіксувала його шовковистою пудрою у відтінку Medium Ivory. Враховуючи те, що зараз у мене на годиннику 5:30 вечора, і я була в салоні краси, мені мили волосся, сушили феном, стригли, то звісно, що тон шкіри зараз виглядає не дуже таким акуратним, і його треба трошечки підкоригувати. Як це можна швидко зробити? Ну, наприклад, у вас був тяжкий робочий день, і вам ввечері захотілося, закортілося піти з подругами на коктейль чи піти з чоловіком до якоїсь кафешки, провести гарно вечір. Що вам потрібно перш за все зробити? Взяти маскувальний засіб. У мене це, ну, дуже універсальний відтінок, який підійде майже усім дівчатам. І мій улюблений спонж Beauty Blender. Цією частиною гостренькою ми маскуємо нашу зону під очима, тому що саме зона під очима, якщо вона чистенька, вона відразу додає вашому образу вигляд, що ви відпочили. Так? І дуже важливо це зробити саме вологим спонжем Beauty Blender для того, щоб він добре розташувався зверху існуючого зранку макіяжу. Бачите, дуже важливо проробити куточки носа, бо за цілий день ви торкаєтесь обличчя і цих діляночок, і одразу ця частина вже додає вам особливого такого шарму. І ще зверніть увагу, що я не додаю контурінгу, а я просто висвітлюю цю лінію. І у мене з'являється така дуже важлива діагональ на обличчі, яка витягує його вверх. І обличчя, незважаючи на те, що не було контурінгу, воно виглядає більш струнким. Дуже важливо в цьому випадку працювати б'юті-блендером дуже швиденько, щоб маскувальний засіб не встиг засохнути, так, і його можна було розтягнути. Головне правило маскувального засобу – це краще трошки менше, ніж більше. Тому що якщо ви нанесете його багато, ви зробите свій образ, ну, таким трошечки важким. Не наносьте багато засобу, особливо на зону мімічної активності, так? Але коли вам треба щось підтушувати, ви можете крутити спонжем і розносити продукт так, як вам потрібно. Обов'язково це треба пропрацювати підборіддя, тому що на протязі дня ви їсте, обличчя трошечки жирніє, тому що зараз такі сильні перепади температури, і може бути і жарко, і холодно, і душно. І ось так вже залишками проходимося по всьому обличчю. І все одно, дивіться, тут я підкреслила цю лінію світла. Так, до речі, у мене був зранку нанесений контурінг лате. Ось він, так? Важливо продемонструвати. І якщо я зараз буду його підсилювати, то я можу зробити також такий важкий образ. Тому інколи достатньо просто додати світла, ніж тіні. Це такий важливий лайфхак, якщо ви хочете виглядати молодшою. Так. Ось таку лінію дуже зручно працювати цим б'юті-блендером. І також це працює із лінією брів. Не обов'язково підкреслювати глибину брів, інколи достатньо просто пройтися маскувальним засобом. Також для того, щоб макіяж очей не був довгим, швиденьким, я додам маскувальний засіб ще на повіки, для того, щоб зробити їх чистенькими І тіні, які я буду наносити, вони будуть виглядати такими густішими, об'ємнішими. І це також дуже-дуже добре працює. Взагалі, мати такий спонж Beauty Blender дуже важливо. Він продається в наборі з такою смарт-щіточкою, смарт-пензлем. І це мій улюблений набор, який я обов'язково беру з собою у будь-які подорожі, і він мені замінює майже всі пензлі. Тепер я скористаюся прозорою пудрою, саме прозорою, тому що зараз я підсилю за допомогою технології бейкінг всі свої сяючі зони. Так. І коли ви використовуєте саме таке вологе нанесення вологим б'юті-блендером, ви ніколи не пересушите зону під очима. Так? Ця прозора пудра, вона додає прям ефекту фотошопу, тому що вона має такі світловідбиваючі частинки у своєму складі, і ну, вона миттєво робить ваш образ свіжим. Тому яку обрати пудру, прозору чи шовковисту, потрібні обидві. Бачите, і я підсилюю цю лінію світла також за допомогою прозорої пудри. Я намагаюся записати це відео в один дубль, тому що в мене нема часу монтувати і нема часу щось там перезаписувати, тому сподіваюся, що не забуду якесь українське слово і не втрачу думку. І зараз я ще продублюю шовковисту пудру вже на щічки для того, щоб додати ну, такої шовковистості. Вона називається шовковиста пудра, тому що вона має такий дуже класний зволожуючий ефект, і вона зовсім не підсушує шкіру, тому що коли ми використовуємо неякісну пудру, то тільки через неї ми можемо виглядати старше. Дивіться, дуже швидко я зробила свій тон шкіри просто ідеальний. Я дуже сподіваюся, що камера передає мої зміни, я їх бачу, тому що дивлюся на себе у фронтальну камеру. Тепер мені дуже важливо ще додати трішечки правильного сяйва, так, для того, щоб моє обличчя воно виглядало ще більш Цікавим, таким об'ємним, молодим. Цей хайлайтер у відтінку глазур, він підходить тим людям, які люблять саме делікатне сяйво, а не таке святкове. Бувають різні моменти, я люблю і делікатне, і святкове, але саме у цьому випадку мені потрібне делікатне сяйво. Якщо мова йде про одні чи двоє тіней, які ми швиденько можемо нанести на наші повіки, то це 100% відтінок тіней сяйво. Бачите, він у мене вже тільки для домашнього використання. Транспортувати тіні не можна, коли вони з такою виїмкою, бо вони вже втратили цілісність і можуть розбитися. Але я так їх люблю і вважаю цей відтінок ну, нереально базовим. Він не має віку взагалі. Цей відтінок потрібен кожній жінці, тому що він одразу ж додає такого лоску повікам. Дивіться, просто я нанесла один єдиний відтінок, і вже мої очі, вони розкрилися, вони, ну, є такими ну, посвіжившими, вони мають більш дорогий вигляд, тому відтінок сяйво я вам рекомендую, якщо у вас раптом його нема, обов'язково його собі придбайте, тому що це той випадок, коли ви цими тінями будете користуватися щодня, особливо осінню, у період золотих барв. І це, знову ж таки, історія для тих жінок, які не люблять ну, дуже такого святкового макіяжу очей, але дуже хочуть, щоб у їх погляді була така іскриночка. Якщо вам хочеться додати, ну, трошки виразності, то ви можете взяти, наприклад, зараз я візьму пензель для розтушовки, він схожий на такий олівчик гостренький, то тінями лісовий горіх я можу профарбувати вже по тіням сяйво, так, для того, щоб це було, ну, реально дуже делікатно, промалювати ось цей натуральний акцент. Бачите, коли ми наносимо більш глибокий відтінок на більш світліший, то нам не потрібно дуже довго його розтушовувати. А коли у вас немає часу і ви хочете зробити швиденько, гарненько, стильно, то використовуйте саме такий метод. Коли ви нанесли тіні, ви можете попереднім пензлем розтушувати Та отримати такий легкий димковий ефект. Зараз у мене навіть не профарбовані очі, але вони вже виглядають об'ємними, виразними. І я зараз нанесу ще свою улюблену туш «Ідеальний об'єм», і ви побачите, як трансформується миттєво макіяж. Ця туш, вона дуже добре профарбовує вії. І ось мінімум часу. Силіконова кісточка, вона дуже крута тим, що вона наносить ну, ту необхідну кількість продукту, і вона одразу ж розділяє кожну вію, і ви отримуєте вау-ефект. Дуже важливо профарбувати вії від коріння, не тільки кінчики, так, а саме від коріння. Зараз мені хочеться трішечки доторкнутися і до нижніх вій. Це просто супер базовий мейкап, в якому не вистачає ще трішечки рум'ян. Дуже рекомендую мати рум'яна у кремовій формулі, тому що вони дійсно ну, ось додають, ну, неймовірної свіжості. Ну, зовсім трішечки своїм пальчиком ви додали, розтушували, і вже не потрібно наносити закріплюючий слой пудри, нічого не потрібно робити. Але цей рум'янець, він додає, ну, нереальної молодості. І цей відтінок, персик, так, він, ну, просто крутезний. У мене не особисто для себе відкрито одразу дві одиниці, для того, щоб коли він закінчиться у продажу, а він є у лімітованій колекції, у мене точно були його запаси, тому що для молодої матусі, у якої, ну, взагалі немає часу на якісь, <laughs> як то кажуть, танці з бубнами, мені потрібен продукт, який я можу нанести просто пальцем і отримати вау-ефект. І залишився тільки макіяж губ. І вам може здатися, що у мене нафарбовані губи. Але це не так, тому що я робила свій ранковий макіяж і фарбувала губи рано вранці. І ви можете бачити просто те, як губи протінтувалися. І на цілий день я маю відчуття нафарбованих губ. Це дуже крутезна рідка помада, яка має відтінок Modern Nude. Це попередня лімітована колекція. Вона поки ще є У продажу. Я обожнюю цю помаду. Коли я з нею, всі мені питають, чи не зробила я корекцію губ, тому що губи виглядають реально пухкішими. Вона реально дуже стійка, навіть коли вона уходить з губ, ми вже повечеряли, ну, тобто пообідали, але це був пізній обід, і я навіть після їжі відчуваю, що у мене з макіяжем губ усе в порядку. Без олівчика вона має матовий фініш, але вона дуже м'яка на губах і зовсім їх не пересушує. Тому цим зручним аплікатором, навіть під час того, як ви розмовляєте, вам буде зручно зробити, ну, надшвидкий, ідеальний макіяж губ. До речі, цей образ можна було завершити і червоною помадою. Але мені здається, що саме таке співвідношення відтінків, воно додає максимальної свіжості, молодості, легкості. Для того, щоб відчувати себе впевнено, я також додам ще краплинку аромату з любов'ю. Він останнім часом є моїм фаворитом. Я дуже люблю створювати такі ну, розпилення аромату в повітря, тому що тоді у кімнаті відчувається якась особлива енергетика. Ось так, швиденько. Ну, бачу, що відео зайняло майже 20 хвилин, але ж я не тільки робила макіяж, але енергічно розповідала про кожний етап нанесення. Тому, звісно, ви зробите цей макіяж за 5 хвилин, а не за 20. А якщо це відео вам сподобалось, якщо ви наповнились хоча б енергією, ну, мабуть, нові знання ви в ньому не знайдете, тому що всі, хто підписаний на мій канал, про все це давно знають. Але чого тільки варта моя посмішка, жива посмішка, яка передає вам всю любов, все натхнення і весь запал, який є в моєму серці. І я дуже хочу вам побажати, щоб ця осінь, вона була продовженням літа. Теплою, радісною, з відчуттям легкості, свободи, ну, якогось відпочинку і, звісно ж, з відчуттям себе красивою. А з вами була Світлана Бугела. Дякую.